Але нацисти вбивали не тільки євреїв. Це і роми, і червоноармійці, і комуністи, і підпільники, і в'язні Сирецького концтабору, саботажники, порушники комендантської години та 8 сотень пацієнтів психіатричної лікарні імені Павлова. Згідно з німецькими документами, розстріли у Києві безперервно тривали до середини листопада 41-го, а загалом продовжились до самого відходу німців восени 43-го. Відтак нацисти вбили близько 100 тисяч людей. Відомо, що у Бабиному Яру розстріляли 5 циганських таборів, які розташовувались неподалік Києва. Загалом під час Другої світової війни на території України розстріляли близько 20 тисяч ромів. У Бабиному Яру нацисти розстрілювали українських націоналістів, зокрема членів ОУН, які виступали за незалежність України і чинили опір окупаційній владі. Однією з жертв є Олена Теліга, українська поетеса, публіцистка та діячка ОУН. 9 лютого 42-го її разом із чоловіком Михайлом, а також провідним активом ОУН, який гуртувався навколо неї, арештували, а за кілька днів розстріляли. Ім'я Олени Теліги тепер носить колишня вулиця Леваневського. Протягом 2 років в окупованому Києві поліг 621 учасник антинацистського підпілля ОУН.